Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову на нашому майданчику. Готуємо для вам відеогляд невеликий на дуже потрібний в даний час агрегат. А ви не зволікайте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репости. Техніки дуже багато, вона різнопланова, всесезонна, запчастин також дуже багато. Так що ви в курсі, під даним відеооглядом буде посилання на сайт компанії. Заходимо, дивимося, дзвонимо, замовляємо. Також в наступному відео буде фура на продаж у нас. Там буде більш детально, передивимося по її технічним характеристикам. В даний момент хочу вам представити каток-подрібнювач модель КЗН-320 від відомого виробника з міста Кропивницький. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, подивимося, чим він відрізняється від інших виробників. Погнали! Довжина і висота у нього складає рівно метр, по ширині 3,40 3,20. Робоча швидкість до 20 км на годину. Діаметр катка складає 506 мм. Матеріал, який зроблений, матеріал ножів, які використовуються на даному агрегаті, зроблені з сталі 30 МНБ5. Хто хоче, то може дізнатись більш детально технічним характеристикам в інтернеті. Бачите виробництво чи є ножів. Вони йдуть двосторонні, це плюс від конкурентів. Кальоні, класно зроблені. Метиз використовується високої міцності 8,8. Так, кількість ножів складає 64 штуки, глибина обробітку до 100 мм. Вага у нього складає 550 кг. Має з іншої сторони ось такі дві стояночні ножки, навіску трьохточкову з таким потужним валом. Так він виглядає. Ступиця тут йде стальна, має тавотницю, щоб змащувати апарат. Всі догадались, хто це виробник. Так що агрегат є по наявності, ставимо вподобайку, підписуємося, коментуємо. Також він йде у нас водоналивний. Ось тут така Пробочка, щоб налити йому воду, але наливають всі отработку від машин, від тракторів, від всякої, щоб не замерзало взимку. Має ось такі два катафоти. Ножі, нагадую, вони йдуть виробництва Ельворті. Зрозуміли, да, якість ножів. І вони двохсторонні. Дзвонимо, пишемо, приїжджаємо, підписуємося і стаємо до праці.